Молотим овес. Це наш овес, він такий вроді чистенький. Пищить вітер, скинув обороти. А обороти прив'язані стабільні, він періодично пищить. Овес, в принципі, трошки сипе. 20 соток і буде повен бункер. Може, й не війде. Ще, бляха, щось зробилось, тормоза вже аж там знизу беруть. Раніше тільки чуть прижав і вже стояв. А зараз знизу. Овес беремо зразу в беги собі. Сипнув непогано, в принципі. Такий от лежачий овес. Але щось трохи беремо. 11 соток. І вже дивіться, скільки насипало, вже пошнек. Цей вітер, блядь, задовбав. Не хочеться перенастраювати його. На сою знов те саме буде. Тільки хавкає. Таку зелену масу молотим. Це називається остатки сладкі, те, що пооставалось. Бачите, встав виходить. Так, ввечері 10 серпня, сьогодні подомолочували овес по людях. І у нас пішов дощик. Малесенький, тихесенький. Пішов. Все, в нас обжинки. Які заробітки. Друга мінімальний ход, і то це вже велика скорість, щоб таке підняти. Це вже другий город людини молочу, і на двох городах лисячі нори.
Це, коротше, 10 сотих, майже повний бункер. Це сьогодні останні огороди в літніх жнивах. Зараз повернуся, покажу, що там. А там от така картина. Чуть-чуть стоїть і все лежить. Так, на заключення сьогодні ще 14 серпня їду в город пшениці. В одну сторону десь 4 кілометри, ну, до 4, блін. Як місні тут є молотити, як бляха було, не можна було захватити огородів чи що там. А як так, то вже хер хто хоче їхати, бля. Така хороша, дуже файна дорога, бля. У нас в Шепетівці об'їзна взагалі бомбезна там. Такий огородик пшениці. Пшениця вроді яра. Трохи і бур'ян. Ну. Це я тут сіяв яру пшеницю, трохи пізно, но отакий тут пиздець. І очерет, і берізка, і все на світі. Маса гарна. Хоч і бур'ян, но мусим брити.